Привіт-привіт! Сьогодні я запрошую тебе у мандрівку. А куди – спробуй здогадатись. Це диво, це казка. В ньому є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, там чарівні є куточки. Великий друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Здогадався? Так, це ліс. Поглянь, на нас вже чекають лісові мешканці. Їх називають дикі тварини. А чому їх так називають дикими? Тому що вони не живуть з людиною. Самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали його на сніговій ковдрі. У зайця немає берлоги, та й не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду кора. Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів та людей страшні. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб сховатися взимку від заметілі. А на гілочках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з тобою дізнаємось, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни. Їжачок. Він не робить запасу їжі. Він дуже багато їсть перед тим, як впасти у сплячку. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою берлогу і спить аж до весни. А зараз я пропоную трішки пограти. Вгадай, чия це тінь? Це ведмедяча тінь.
А це чия тінь? Це вовча. А ось це чия тінь? Лисяча. А це заяча. Чия це тінь? Так, це тінь білочки. А це їжача тінь. Я гадаю, ти впорався з цим завданням. Сьогодні ми з тобою дізналися багато цікавого. Дякую за увагу. До зустрічі!